То дощ, то мокрий сніг, ожеледь та ожеледиця, а також сильний вітер. Ускладнення погодних умов прийдеться на неділю та понеділок. На Україну надходить потужний південний циклон. Переміщення повітряних вологих мас призведуть до опадів різної інтенсивності. В неділю синоптики обіцяють сильні опади при плюсовій температурі. У Дніпропетровському регіональному центрі з гідрометеорології повідомили, 26 листопада протягом доби очікуються значні опади у вигляді дощу та мокрого снігу. Можлива ожеледь. Температура вночі від -1 до +4 тепла. Вдень стовпчики термометру покажуть від 6 до 11 градусів з позначкою плюс. А 27 листопада знову похолодає. Вдень можливий невеликий сніг, кажуть синоптики. Прогнозують також посилення вітру місцями до 22-25 метрів за секунду та хуртовину.
Налипання мокрого снігу, снігові ж замети можуть бути на дорогах, ожеледиця. Наші синоптики прогнозують можливе встановлення снігового покриву від 10 до 20 сантиметрів. То такі погодні умови можуть привести до порушення роботи електротранспорту, ускладнення експлуатації доріг, комунальних підприємств, енергетики. Завтра ще в нас тепло, хоча дощ, і дощ з мокрим снігом, і туман, і протягом доби біля нуля температура, тобто такі погодні умови, в принципі, вони характерні для цієї пори року, для кінця листопада, початку грудня.